Наша печінка працює постійно, щоб нейтралізувати вплив токсинів, впоратися з навантаженням, яке дає наша не зовсім корисна їжа, вплив ліків, алкоголю. Потрібно подумати про те, як допомогти печінці, як її очистити. От, наприклад, пилосос. Після кожного прибирання ми бачимо, що там з тим фільтром, і ми його чистимо. Так само це потрібно для печінки. І для цього є ось такий натуральний чай Fun Detox. Тут в складі ягоди годжі та хурма. Зараз вам відкрию, покажу, як він виглядає. Ось такі пакетики. Висипаємо на стакан гарячої води і п'ємо. Він такий смачний, приємний, от звичайний чай, але дуже гарно працює. Також рекомендую звернути увагу жінкам, хто має якісь питання по гінекології, тобто чи це міоми, поліпи, ендометріоз, це все навантаження на нашу печінку. Щоб її підтримати, потрібно щось для цього робити. А якщо взяти ліки, там пише побічний склад, на що саме на печінку. Якщо вам, наприклад, болить голова, у вас скаче тиск, ви це все діло запиваєте знеболюючим, від цього печінка просто мовчки плаче. Тому рекомендую звернути увагу саме на цей чай. А зараз, до речі, на нього ще діє додаткова знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Не пам'ятаю, коли була така велика знижка, але він того вартує. Я його пила неодноразово і вам рекомендую. Якщо цікавлять деталі, пишіть.